Зараз я хочу запросити на сцену Зою Бойченко. Зою Бойченко. Вона є головним натхненником, ідеологом цього фестивалю. Вона є, можна сказати, нашим холодноярським отаманом фестивальним. Ходи, ходи, отаман. Дивіться, ось ця красива, мужня жінка. Ось ця чудова людина. Вона п'ять, шість, вже сім років поспіль. Один рік пішов в коронавірус, але організовує цей фестиваль. Поаплодуємо їй. Я передам мікрофон. Зой, будь ласка.
Дякую. Слава Україні! Слухайте, ну я не одна його організовую. Великі справи роблять цю велику справу хороші люди. Я хочу покликати всіх своїх друзів, членів оргкомітету. Давайте, друзі, йдіть сюди. Ющенко, Діана, Віталік. Де ще наші? Вітя. Вітя. О. Женя Попович.
Люда, Люда, он поклич, Люду.
Да. Люда Коваленко. Віталій Коваль. Де наш койот Собко? Слухайте, ну ми не будемо вас маринувати якимись промовами такого. Ми просто хочемо сфоткатись, бо в нас реально немає ні одної фотки. Ми бігали цих три дні. Тому підійдіть всі, будь ласка, сюди, і ми з вами сфоткаємося. Нас Артем. Де Артем? Артем, іди сюди. Зараз, да. Іди сфоткаєш нас. Та, Русик, я вірю. А всі наші, всі наші є.
А давай поки подякуємо всім.
Да, поки Артем сюди підіймається, ми хочемо подякувати вам всім, що ви приїжджаєте. Ви стимул для нас робити цей захід, і в нас все вийшло. Дякуємо вам і дякую нашій команді, ви круті.
Так, як би це... Візьмемо його в руки просто. Підніміть руки догори!
Е, я вам хочу сказати, що це Віталій, він відповідальний за автобуси сьогодні. Тому ви запам'ятайте його. Він так гарно кричав. <laughs> Да.
Записуйте номер телефону.
Да. Е, дивіться, ми три дні збирали кошти на е, правий сектор, на Да Вінчі е, роту. От, і ми хочемо зараз вручити Дмитра Савченка, хочемо покликати. Вставай тут. Да. Друзі, ми зібрали вісімдесят тисяч, ми хочемо їх передати. Ось, Дмитро, візьми, будь ласка. Щас, щас. Давай, давай.
Тримай, все.
Забирай, це, це ваше. Бонус, лоток – це бонус. От, і ще вчора ми спілкувалися дуже з хорошими людьми із ювелірного дому «Заріна». Е, їхній представник зараз підніметься теж, тому що він сказав, що це дуже добра справа і хочуть долучитися. Підійдіть, будь ласка.
О, та я, щоб ні- нікого не затулять. Можна тоді біля вас, так? Е, я дуже вдячний всім хлопцям, які стоять на передовій, особливо коли виконують таку е, специфічну роль в війні, дуже важливу. І закликаю всіх підтримувати. І власним прикладом ювелірний дім «Заріна» е, долучається, щоб у вас була кругла сума.
Тоді я відкриваю з вашого дозволу.
Да, да. Ми вам так долучаємо. У вас тут разом сто тисяч. сто п'ять.
І підсумуємо разом сто п'ять тисяч ми з вами зібрали!
Да, да.
Дорогі брати і сестри українці, я дуже вам дякую за те, що ви на цьому фестивалі. Імунітет української нації не лише в єдності, а в небайдужості. От я зараз бачу, що ваші обличчя сяють, і це наслідок цієї небайдужості. Наша мета на фронті – повернути окуповані території і знищити Московію як геополітичну нісенітницю. Розумієте це?
Наведу, наведу таку ілюстрацію з історії. Колись е, російська армія, армія вбивць, увійшла своїми танками в Грозний, і там на, е, на одному е, будинку на площаді Мінутка доведені до розпачу чеченці написали: «Краще жахливий кінець, ніж жах без кінця». І я хочу, щоб наша нація загнала в такий зашморг московитів, аби вони на обгорілих рештках Кремля з розпачу, страху написали цю саме фразу. І ми до цього йдемо. Почасти в середовищі мислячих людей я чую таку фразу, що нам потрібно відгородитися від них чимось на кшталт великого китайського муру. Так от я вам скажу одну відому новину, що цей мур існує. Тільки він збудований не з цегли, а з сердець добровольців. І я хотів би всім присутнім від імені нашого командира Дмитра Коцюбайла, легендарного Да Вінчі, який вісім років безвилазно на фронті, від імені кожного бійця добровольчого українського корпусу подякувати за вашу небайдужість. Ми неодмінно переможемо, адже світло і правда на нашому боці. Слава нації!
Дякуємо, друзі.